Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. І сьогодні на провулку Петра Ротача 10 на запрошення місцевих жителів, які зібралися, створили оргкомітет, прийшов допомогти своєю командою провести толоку. Тут ось ми вже викосили, бачите, але є доріжка, по якій ходять люди, і, на превеликий жаль, купа шприців, купа хламу. Тому будемо думати, яким чином прийняти рішення для того, щоб обмежити рух, зробити цю територію безпечною, красивою. Я хочу подякувати цій активній групі, тому що тут і молодь, і люди похилого віку, і дітвора от хочуть зробити свій двір самим кращим, самим затишним. І, звичайно, хочеться таким людям завжди допомагати. І я долучився до них. От вони там зробили основу для лавочки, спільними зусиллями зробили одну лавочку, підрихтували інші, підкрашуємо, викошуємо траву, бур'ян, наводимо лад. Полтава стане самим успішним містом, тому що, дивлячись на цих людей, я впевнений, що нас чекає велике майбутнє. Ми збудуємо Полтаву сильною, потужною, затишною, охайною, містом, в якому хотілося жити.